Вітаю! Це HUBZ Pro «Емоційне вигорання». Сьогодні ми розмовляємо про емоційне вигорання з Юрієм Велікдусом. Вітаю вас, Юрію! Як ви?
Доброго дня. Тримаюся.
Ми всі тримаємось, і сьогодні в мене до вас є купа запитань, бо тема популярна, тема не роз'яснена, і кожен з нас може цю сорочку приміряти на себе. Що таке емоційне вигорання? Який стан на сьогодні? Це медичний діагноз або вигадка звичайної аудиторії людей, хто цікавиться психологією?
А, ну, це точно не вигадка, але і не діагноз як таковий, тому що якщо брати ем ка ха одинадцять, то там е, це не є медичним станом, про це багато писали декілька років тому, але це є синдромом, і це є е, не медичний діагноз, але стан, який окремо винесений у ем ка ха як е, надмірний стрес на робочому місці. Коли людина не може впоратися, в десятому ем ка ха ще писали, коли людина не може впоратися, дати раду своєму житті, у своєму житті, завдяки тому, що переживає хронічний стрес на роботі, з яким не може впоратися. У ем ка ха одинадцять вже це трішки змінили, і там е, написано, що це хронічний стрес на роботі, який е, людині дуже важко переживати.
Як проявляється емоційне вигорання? Є фізичні та психологічні симптоми, які можна описати словами?
Е, насправді так. Е, починається все з психологічних симптомів зазвичай. Е, коли е, людина відчуває себе роздратованою надмірно, коли людина е, має надмірну реакцію е, на е, якусь фразу е, чи на якусь пропозицію, вона дуже дратуватися починає. Постійно людина починає тривожитися. Буває так, що у людини історія така, що вона не встигає все робити, не вистачає е, часів у добі, можна так сказати. Е, така напруженість постійна людині властива. Е, так само е, людина може втрачати концентрацію уваги, робити помилки у звітах чи у якихось там важливих документах, е, може забувати щось зробити важливе. Е, тобто погіршення концентрації, після того підтягується погіршення сну може бути. Е, і якщо людина не звертає уваги на те, що вона відчуває постійну таку е, втому, е, бажання уникати е, спілкування, бажання е, закритися десь, така інтровертність доходить до піку, навіть якщо людина екстраверт. І якщо людина тут не звертає на себе увагу, це може все перейти в тіло. І тоді вже людина почуває себе дуже розбитою, тоді вже людина взагалі втрачає, ну, збивається цикл сну, і тоді вже е, все дуже погано стає з концентрацією і пам'яттю. Тобто, ну, як така найгірша, скажімо так, сходинка номер чотири – це коли людині допоможе вже тільки відпустка, довга відпустка і зміна м, життєвого циклу взагалі як такового.
Крім розладів сну, можуть бути ще фізичні прояви? Апетит, травлення.
Може, тому що коли людина, по-перше, вона постійно працює, вона забуває поїсти елементарно. А коли до мене звертаються клієнти, вони кажуть, там, я один раз на добу їм, так абсолютно і не хочеться, а я просто не встигаю. А, і, звісно, порушується цикл харчування, можуть бути болі, розлади шлунку, можуть бути болі у шлунку.
Що є причинами виникнення емоційного вигорання? Це залежить від особистості чи від умов середовища?
А, я б сказав, що і те, і те, бо, по-перше, ми кожен маємо свій тип нервової системи, якщо так брати. Да? Є люди, які можуть рутину виносити дуже добре, є люди, які в силу своєї психіки, в силу своєї нервової системи не здатні витримувати великі навантаження. Ну, так є. І коли нас намагалися раніше всіх там привести пострадянській системі до якогось загального чиннику, то люди все ж таки індивідуальні. Але якщо людина е, працює більше, ніж вона може, і умови її роботи е, дуже неекологічні, або завелике навантаження, або людина не відчуває м, вдячності, е, чи фінансової мотивації, чи приємного спілкування на роботі. Ну, тобто те, що вона робить, по суті, не робить її щасливою, якщо брати глобально. Якщо людина не на своєму місці, якщо ми вже переходимо до останньої сходинки, там, де ми передивляємося екзистенційні дані, наскільки це співпадає моєму сенсу життя, те, що я роблю, то ми дуже часто виходимо на цікаві штуки, що людина пішла працювати, бо Там треба годувати сім'ю, треба платити за квартиру, треба якось жити, а робить не те, що хоче. І якщо людина робить не те, що вона хоче, то вигоряння прийде набагато скоріше.
Чи є феномен емоційного вигорання сучасним проявом емоційного стану людини? п'ятдесят-сто років тому описувались подібні стани?
А насправді дуже мало відомо про вигоряння п'ятдесят-сто років тому. Всі згадування про вигоряння йдуть з шістдесятих, сімдесятих років. Коли Ганс Сельє почав стрес досліджувати і проводив дослідження, як пов'язаний стрес і вигоряння, там криву цю розробив, то, в принципі, от американці е, і потім європейці почали досліджувати це е, якраз шістдесяті, сімдесяті роки десь так. Тому що тоді був бум оцей, коли люди активно почали працювати. В Америці тоді якраз почалася така історія, коли всі е, дуже сильно почали заробляти гроші, і оцей трудоголізм, він дуже прям м, успішний успіх почав таким бути м, взірцем для наслідування. І коли казали, що багато працювати – це окей, треба робити е, справу свого е, життя, і так, так воно і було, але багато людей почало багато працювати. І зараз, в наші часи, вигоряння властиво, от якщо дивитися на від початку Великої війни, то дуже багато людей з вигорянням до мене потрапляє тих, які спілкуються з людьми. Тобто вигоряння – це ще і від спілкування, від неможливості, інколи кажуть у психологів, ну туди підтягують, втома від співчуття. Так? Тобто, коли людина дуже багато спілкується з іншими людьми, які мають складні емоційні переживання. Першими мож, можуть вигоряти не тільки психологи, а й лікарі. Це можуть бути вчителі, які працюють з дітьми, які особливо зараз є В П О діти. Це так само можуть бути юристи, працівники сфери обслуговування, які стикаються з людьми, які мають складні емоційні переживання і, звісно, складні реакції. Бо якщо людина агресує, якщо людина якось поводиться, ну, скажімо так, не екологічно, так, то в сфері обслуговування людина ж має це витримувати. І це тут буває дуже складно, коли людина має витримувати і контейнувати, переробляти ці всі складні емоції інших людей, то вона, звісно, від цього вигоряє.
Чи може бути емоційне вигорання з рецидивами? А якщо це може бути циклічним сценарієм для людини, можливо, вона отримує якісь бенефіти від того, що вигоряння наступає знову і знову.
Якщо вигоряння наступає знов і знов на різних місцях роботи, це свідчить про те, що людина трудоголік, скорше за все, так? А трудоголізм як таковий – це, з одного боку, орієнтація на успішний успіх, а з іншого боку, це м, така соціально схвалювальна форма втечі від реальності. Тобто там залеж... це теж залежність, залежність від роботи. А, і якщо там хімічна залежність – це те, що у суспільстві прийнято лікувати, то залежність від роботи соціально схвалюється. Чим більше людина робить, там волонтерить, е, працює лікарем, працює психологом, ну це ж круто. І це схвалюється. І коли людина втікає в роботу, є така методика в позитивній психотерапії, ми робимо модель балансу. І дуже часто, коли ми робимо цю модель балансу, ми дивимося, що у людини майже всі сто відсотків життєвої енергії йдуть в сферу діяльності. Тобто починають страждати інші сфери. Це сфера тіла, тому що людина починає на себе забивати, вона перестає, може перестати там приймати ванну, тому що немає часу, якщо вона працює там, там лікарем, до прикладу, то буває таке, що може перестати, там, до прикладу, ходити там, в ті самі спортзали, салони краси, тобто перестає собі давати раду на фізичному рівні. І страждають стосунки у родині, і страждають відносини взагалі близькими, між близькими людьми, тобто там друзі, найближче коло спілкування. Ну і четверта сфера, якщо брати за моделлю Пезешкіана, це майбутнє і мрії, і сенси, то людині просто ніколи думати про майбутнє, мрії і сенси, бо вона живе роботою. І тому е, я думаю, з того, е, з мого власного досвіду, коли до мене приходять люди, у яких м, повторюється вигоряння на різних місцях роботи, скажімо так, що це може бути таким сенсом, коли людина живе роботою, лише роботою, витісняючи всі інші сфери життя.
Ось ми і підійшли до етапу допомоги в ситуації з емоційним вигорянням. Чи достатньо роботи з психотерапевтом? Можливо, потрібна медична допомога?
А тут залежить від того, який є стан. Якщо на першому стані, коли людина почуває просто себе втомленою, можна взяти собі два-три вихідних, відіспатися, якось там сходити кудись на природу, на масаж, відновитися. То якщо ми йдемо далі, на другому етапі людина починає вже бути дуже дратівливою, починає Проблеми починаються з увагою, і вона вже менше е, здатна на співчуття. На третьому етапі настає більше такий цинізм, такий байдужість, можна сказати, така у лікарів таке буває, коли дуже багато пацієнтів, то вони можуть формально відноситися до своєї роботи. Ну і так само буває і у психологів. І, а на четвертому етапі це вже може бути соматизація. Тому а, є, тут важлив, важливий комплексний підхід. А, якщо своєчасно помітити, достатньо просто поспати, погуляти. На другому етапі ми вже можемо або йти у більш тривалішу відпустку, ну хоча б на пару тижнів. І взагалі має бути двадцять годин на тиждень не присвячених роботі, кажуть фахівці. Ну, тобто двадцять годин це може бути, якщо людина не, не любить пасивний відпочинок, лежати їй нудно, ну є такі люди, то можна просто переключати діяльність, ну, наприклад, на якесь хобі. Тобто там піти на свої танці, піти на свій спорт, в'язати, вишивати, робити щось інше, те, що не входить в сферу роботи. І якщо цього недостатньо, ми переходимо до роботи з психологами, психотерапевтами, і лише на четвертій стадії ми можемо помітити, що тут є коморбідність, тобто поєднуваність з, може бути, з депресивними якимись епізодами. Тому що буває таке, що вигоряння і депресія зустрічаються у людини разом. Ну, коли людина своєчасно не помітила це, тобто є, тоді прописують антидепресанти. У мене були такі клієнти, які дуже любили свою роботу і не могли зупинитися. Їм здавалося, що якщо люди вони зупиняться, то все, життя пропало, воно вже все марне. І, на жаль, ну, але добре, що вони це зробили. Але трішки запізно, бо можна було без цього обійтися. То антидепресанти довелося приймати.
А яка українська особливість працювати з станом емоційного вигорання у фахівців?
От зараз є така тенденція е, про ресурси, тому що ми всі маємо, ми всі абсолютно маємо е, у зв'язку з війною сильне дуже виснаження. Тому що цей фон, він на нас впливає все одно. Е, є велика різниця між тим, як вигоряють люди у країні, де нема війни, і як вигоряють люди у країні, де є війна. Це все ж таки по-різному. І тому тут, ну, я дуже багато працював з волонтерами, з людьми, які е, так чи інакше дотичні до війни. І тут головне Давати м, паузу, дати собі право на паузу, тому що це внутрішній дозвіл. Коли людина дуже велике має почуття честі, боргу, обов'язку, вона не може зупинитися, тому що їй здається, що світ зупиниться, і тоді вона не корисна і не важлива. От більше про це працювати, як дати собі зупинитися, що світ не розвалиться, якщо, дивись, ти зупинишся на п'ятнадцять хвилин. У мене реально був такий кейс, коли я працював з людиною, він взагалі не міг зупинитися. Я кажу, давай так, от е, спочатку там двадцять хвилин в день, mindfulness, спостереження, що відбувається навколо, е, свідоме там пиття, свідома їжа, свідоме ходіння по вулиці, спостереження природи і пташок. Ну, хоча б так. Тобто, е, і після цього трішечки більше дозволів собі, тому що з моєї практики, ну, от жінки, наприклад, які працюють е, там в сферах там, лікарі, психологи, вони деякі з них забувають про себе інколи, ну, якщо це там ближче до війни, гуманітарні організації, е, про те, що вони ж мають рятувати інших, і вони не можуть зупинитися. І ми з ними працюємо про те, що е, хоча б один день варто зробити собі для себе. Один день для себе, прям записати у щоденник, що там субота чи неділя у мене це мій день для себе. І в цей день я роблю те, те, те по всім сферам. Тобто тіло, діяльність я перемикаю, контактую я з тими, хто мене наповнює, думаю і будую плани на майбутнє. Тобто це про те, що один день хоча б має бути для себе. Тобто це наш контекст, тому що якщо в країні е, немає війни, там трішки простіше, тому що це про, більше про власні сенси, так? А тут у нас дуже багато людей, які вигоряють, вони пов'язані з таким загальним всеукраїнським контекстом. Тому що це, ну, все ж таки віра в перемогу, це наше майбутнє, і кожна людина, яка працює в цих сферах, яка мені зустрічається, вона хоче внести свій внесок якийсь. Тому цей контекст важливо враховувати.
Якщо ми поговоримо про контекст стосунків в парі, коли один з партнерів знаходиться в стані емоційного вигорання, як йому допомогти, як побудувати правильну комунікацію, щоб людині стало легше?
Допомогти людині в стані емоційного вигоряння складно, але можливо. Зазвичай всі люди, які у мене доходять до таких крайніх стадій вигоряння, вони якраз не мають стосунків.
Тобто вони, ну, коли я так люблю сильно роботу, у мене просто немає часу на стосунки. Або їх взагалі нема, або ті, які були, вони розвалюються, тому що робота просто стає сенсом номер один в житті. І тут важливо, якщо все ж таки стосунки були добрі, а потім людина якось дуже сильно почала занурюватися в роботу, м, разом планувати активність, говорити. Е, говорити прямо про те, що мені важливі наші стосунки, мені хочеться, щоб якийсь час ми проводили разом без роботи. Так само домовлятися про якийсь один день, наприклад, на тиждень, коли трудоголік не працює.
Підіб'ємо підсумки. Робити паузу, приглядатись і дослухатись або себе, або свого партнера. Мати мрії і сенси в діяльності, яку ти ведеш, для того, щоб е, оцінити, чи правильно обрав ти діяльність в житті або саме в цей момент часу. І головне – залишатись людиною.
Абсолютно точно.
Дякую вам, Юрію. Це була дуже цікава, важлива сьогодні тема емоційне вигорання, і я впевнена, подолаємо.
Подолаємо.
Дякуємо вам. Слава Зе Ес У і перемоги Україні!